На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У російському Брянську палає. За попередньою інформацією, там горить нафтобаза. Місцеві діляться відео у соцмережах, як величезний стовп диму оповив місто. До цього чули понад 10 потужних вибухів. Усю ніч невідомі дрони летіли на місто. Уламки падали і в деяких районах російського Брянська. Вибухи чули і жителі області. Це вже не вперше в Брянську вибухають дрони. Наприкінці червня місцеві жителі кілька днів поспіль ночували у підвалах через атаки на місто. Ну і до ворожих втрат. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. 1010 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 059 270 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і 23 тисячі бойових броньованих машин, а ще 31 тисячу 133 артилерійські системи противника і майже 1500 систем реактивної артилерії. 1203 системи ППО, знешкоджено 49 тисяч 767 безпілотників тактичного рівня та 3555 крилатих ракет. На сьогодні збито 421 російський літак та 340 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф прибув до Москви. В аеропорту його зустрів посланець Росії з питань інвестицій Кирило Дмитрієв, пише Reuters із посиланням на джерела. Віткофф говоритиме особисто із Путіним, як і усі попередні рази, повідомляються із посиланням на джерела Reuters. Від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав президент США Дональд Трамп. Напередодні відбулася його телефонна розмова із Володимиром Зеленським. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські санкції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну. Білий дім із цього приводу мовчить, а от президент України розповів про деякі деталі розмови. Далі пряма мова.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
І щойно з'явилася інформація, що сьогодні ввечері о 23:30 за київським часом Дональд Трамп зробить заяву в овальному кабінеті. Чого саме вона стосуватиметься, поки що невідомо. Тим часом видання Reuters із посиланням на власні джерела пише, що Путін наймовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні після 8 серпня. Журналісти, які поспілкувалися із анонімними посадовцями в Кремлі, довідалися, що російський керманич рішуче налаштований захоплювати нові території, бо вірить у власну перемогу. Кремлівський генштаб нібито доповідає йому, що український фронт може розвалитися за 2-3 місяці. Відтак жодної логіки зупинятися зараз вони не бачать. Натомість мета Москви – повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, а потім вести переговори про мирну угоду. До погроз новими санкціями Путін ставиться скептично, пише Reuters, надто після того, як Росія витримала кілька хвиль послідовних економічних обмежень впродовж останніх років війни. І попри це кремлівський очільник усе ще плекає надію налагодити відносини зі США і торгівлю зі Заходом. 2 місяці в СІЗО або застава у 6 мільйонів гривень. Таку ухвалу виніс Вищий антикорупційний суд щодо Андрія Юрченка, екс-керівника Рубіжанської міської військової адміністрації. Йдеться про справу щодо оборудок на закупівлях дронів та систем радіоелектронної боротьби для Нацгвардії. Таким чином, запобіжний захід у вигляді арешту отримали усі п'ятеро основних підозрюваних у справі, яку розслідує НАБУ. Директорці приватної фірми Євгенії Сидельніковій та командиру однієї з військових частин Василю Мишанському визначили по 2 мільйони гривень застави. Народний депутат Олексій Кузнєцов зможе вийти з СІЗО під заставу у 8 мільйонів гривень, а колишній керівник Мукачевської, а перед тим Луганської адміністрації Сергій Гайдай муситиме сплатити 10 мільйонів гривень. Суть підозри – військова частина замовляла обладнання за завищеними на 30% від ринкової вартості цінами, ну а так званий відкат нібито ділили між собою учасники схеми. Уряд сьогодні має призначити голову Бюро економічної безпеки. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела в політичних колах. Переможець конкурсу на посаду директора БЕБ Олександр Цивінський. І, як кажуть співрозмовники УП, напередодні він успішно пройшов поліграф. Раніше ще 24 червня конкурсна комісія одержала інформацію від СБУ про рекомендацію застосувати поліграф до окремих кандидатів та їхніх родичів щодо зв'язків із Росією. Серед них був і Олександр Цивінський. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, він погодився пройти перевірку на детекторі, аби зняти публічні сумніви щодо його доброчесності. Цивінський був детективом НАБУ.
Чоловіки можуть втратити право на відстрочку від мобілізації уже із 7 серпня, якщо не оновлять своїх даних у ТЦК. Все через закон, який парламент продовжив воєнний стан та мобілізацію ще на 3 місяці. Його ухвалили 15 липня, і він уже набув чинності. Відтак, усім чоловікам, які мають підстави для відтермінування від мобілізації, слід подати пакет документів у центри комплектації. Там наголошують, зробити це можна заздалегідь, ставши на онлайн-чергу та прийти у визначений системою час, або навіть надіслати увесь пакет документів, перелік яких встановлений Кабміном, поштою на адресу ТЦК. І, що найбільше за тиждень, кажуть у центрах комплектації, вам надійде смс-повідомлення, що відтермінування продовжено. І відповідні зміни з'являться в системі «Оберіг». Право на відтермінування від мобілізації мають чоловіки за сімейними обставинами, якщо виховують трьох і більше дітей, за станом здоров'я або через навчання. Також відстрочка надається певним фахівцям, які мають право на бронювання. У Львові розпочали пошуково-ексгумаційні роботи на території колишнього цвинтаря, де, за даними істориків, поховано вояків польської армії. Їх розстріляли німці у 1939 році. Нині це місце – частина житлового району. Розкопки проводить українсько-польська робоча група. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик зараз з нами наживо і можемо розпитати про всі відомі подробиці. Вітаю, Марічко. Тож розкажи, що відомо про розкопки, скільки вояків поховано на місцях розкопок. Тож взагалі ділись інформацією, яка тобі відома.
Вітаю, Соломія. Ми зараз на території закинутого цвинтаря у Збоїщах. Це околиця Львова. І тут працює спільна українсько-польська експедиція. Дослідники встановили, що на цьому місці є братська могила, і за попередніми даними тут поховані вояки польської армії, яких у 1939 році розстріляли німці. Науковці наголошують, що серед полеглих можуть бути не лише поляки, а й українці та євреї, адже міжвоєнна Польща була багатонаціональною державою. Останки пролежали в землі понад 80 років, і скільки саме людей тут поховано, досі невідомо. Це дослідники прагнуть з'ясувати після завершення розкопок.
Це була пропозиція польської сторони, щоб провести ексгумаційні роботи в Збоїщах в Львові. Мета – це дійсно ексгумація, і це належне перепоховання вояків відповідно до їхнього статусу. На сьогоднішній день я розумію, що польська сторона буде говорити про поховання в комплексі, наприклад, який комплекс існує, меморіальний існує в Мостиськах, куди, власне, планується за попередніми відомостями зробити перепоховання.
Раніше на цьому місці був цвинтар, він проіснував до 1960-х років, а остаточно був ліквідований у 1987 році. Згодом місцеві жителі допомогли встановити точне місце поховання, і у 90-х роках на місці братської могили встановили дерев'яний хрест із написом польською мовою, цитую, «Жовнірам польського війська, полеглим в обороні вітчизни у вересні 1939 року».
Це справа честі, це справа пам'яті про вояків, і це справа в цілому про меморіалізацію. У Львові проводяться ексгумаційні роботи, які не пов'язані з темою волинської трагедії, і ми робимо все можливе, щоб питання волинської трагедії та питання в цілому ексгумації були вирішені.
Розкопкам передували перемовини в Інституті національної пам'яті. Кажуть, що діалоги польських та українських науковців не завжди прості, особливо коли йдеться про ХХ століття. Втім, зараз є спільна робоча група, завдяки домовленостям якої вже провели розкопки в селі Пужники на Тернопільщині. Тоді віднайшли останки 42 людей. І тепер на черзі Львів. Тут роботи триватимуть до кінця серпня. Наступні розкопки попередньо проводитимуть вже на території Польщі. І загалом наші польські науковці визначили 10 локацій, де заплановані такі дослідження. Соломія.
Дякую, Марічко, за подробиці. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розповіла про розкопки у Львові на місці колишнього цвинтаря, де, за даними істориків, поховано вояків польської армії.